Сьогодні, 24 січня, відомому лікарю-педіатру, колишньому головному лікарю Кременчуцької міської дитячої лікарні Феодосію Провізіону виповнилося 96 років. Завдяки Феодосію Харитоновичу в місті побудували дитячу лікарню, яку він очолював 38 років. Згуртований колектив медичної установи, атмосфера творчого натхнення та відповідальність за здоров'я кожного юного пацієнта – це все заслуги Феодосія Провізіона. За участі Провізіона в практику дитячої лікарні було впроваджено десятки нових методів діагностики та методики лікування дітей. За час своєї роботи заслужений лікар України з повною впевненістю у своїх знаннях та фізичних можливостях вилікував тисячі дітей. 35 років поспіль він був депутатом Кременчуцької міської ради. Весь цей час Феодосій Харитонович турбувався про питання охорони здоров'я, розвитку медичної галузі міста та соціального захисту. А з виходом на пенсію свої знання видатний кременчуцький медик почав передавати через книги. Тож вітаємо почесного громадянина міста Кременчука Феодосія Провізіона зі святом, бажаємо здоров'я та многая літа. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.